Доброго дня, діти. Мене звуть Світлана, можна до мене звертатись просто на ім'я, як вам буде зручно. Сьогодні з вами я буду працювати. Сьогодні я буду вашою научителькою, і у нас з вами буде сьогодні дуже-дуже цікава тема. Але перш ніж ми перейдемо з вами до теми, давайте з вами проговоримо. Я бачу, ім'я у вас висвітлені всі на ваших екранах. Чи можна до вас звертатися саме так? Хочу запитати, як написано на екрані.
Так.
Так, добре. Супер. Ми сьогодні з вами, я зараз вмикаю демонстрацію екрана. Прохання до вас, якщо не буде видно демонстрації або не будете перемикатися слайди, говоріть мені, будь ласка, тому що це техніка, вона може на нас підвести.
Добре.
Сьогодні я з вами проводжу практичну роботу, да, і у нас вона буде називатися «Барометр ідей. Відпрацювання навичок психологічної допомоги та самодопомоги під час такого психологічного стану, який називається плач». Але перш ніж ми з вами перейдемо до нашої теми, давайте з вами проговоримо про те, що сьогодні з вами ми будемо працювати за певними домовленостями. Що означає домовленості? Тобто ті правила, за якими ми будемо працювати з вами. Да? Але правила якось нас будуть обмежувати, а домовленості – це те, що ми з вами домовлюємось про це. Тобто ми знаходимося тут і зараз. Я дуже хочу, щоб ви були активними, маю надію. Якщо у вас там є телефони мобільні, то поставте їх на беззвучний режим, тобто потрібно відповісти на смс-ку, це без проблем. Будьте толерантними по відношенню один до одним. Якщо ви хочете щось сказати, у нас є правило піднятої руки, да, то доповнення ми підняли руку, сказали, говоримо по черзі, взаємодопомога, питний режим, тобто тому що вода нам допомагає, як так, збагачує наш мозок киснем, да, тобто допомагає нам заспокоїтися і все. І пам'ятати про те, що кожна думка має право на існування. Якщо ви погоджуєтесь, поставте, будь ласка, якусь реакцію на екрані. Супер, дякую, дуже приємно. Але давайте тепер з вами будемо говорити, да, психологічний стан плач, але давайте з вами все ж таки визначимо, на вашу думку, що таке плач? Зараз я вам у чат скину покликання. За допомогою сервісу Mentimeter ви перейдете і, якщо є можливість, дасте відповідь на запитання. Хто, в кого є можливість, можете відсканувати ку ар код, пробуйте, чи відкривається у вас Mentimeter.
Так, відкрився.
Добре, давайте визначимо з вами, що таке плач.
Так, виходить писати?
Так.
Ага, вивільнення емоцій, велика журба, стрес, емоції, прояв горя, супер. Реакція організму. Так, молодці. І ми бачимо, що це також і хвилювання, і емоції, і горя, да, і реакція організму, і сльози, і вивільнення емоцій. Дякую вам. А давайте тепер з вами повернемо. Зараз вам виведу на презентацію. Спробую, щоб воно було видно, демонстрацію екрану нашого. Воно щось пропадає. Видно вам екран?
Так.
Супер. Дивіться, тепер ми бачимо з вами, що таке плач. Да? Тобто те, що вважаєте, ну, на вашу думку, це прояв переживань, вираз емоційного стану, сумні емоції, стрес, велика журба, хвилювання, прояв горя. Тобто це все правильно. Але ми з вами повертаємося до плачу, да, і говоримо, коли ви написали, що то там емоції. Скажіть, будь ласка, які емоції відчуває людина? Прокоментуйте, будь ласка, з допомогою коментування. Згори у вас там знаходиться можливість коментувати, або знизу, якщо ви з мобільного телефону знайшли. Знайдіть коменту-, коментувати і поставте стікери, які емоції у вас викликає плач. Тобто при слові плач, які емоції людини у вас або у людей викликають. Там є такий олівчик або позначку.
А в мене нема такого.
Поки немає зверху, так? Ну добре, немає, тоді проговоріть, які емоції, тобто емоції видно вам на екрані?
Так.
Які емоції у вас, ну, або у людей ви може виникати при слові плач? Або ви бачите людину, які емоції людина відчуває?
Сум.
Сум, так,
Горе.
горе,
Смуток.
страждання. А скажіть, будь ласка,
Але є ще позитивні емоції, коли від радості.
позитивні... Так, я тільки хотіла сказати дякую вам, тому що людина може відчувати радість, позитивні емоції від радості. Да? Наприклад, ми довго не бачилися з якоюсь людиною, ми її побачили, зустріли і відчули радість. Да? Або нам купили якусь річ, яку ми дуже давно хотіли, або ми зустрілися з подругою. Тобто, може, ви, або ми отримали позитивну оцінку на уроці, це також може в нас, наприклад, було у нас там, е, не виходило, не виходило, а тут у нас вийшло, поставили нам дванадцять балів, і ми можемо від радості що зробити з вами? Розплакатися. Але якщо ми звернемося з вами до літератури, да, то є таке визначення плач, це одна з фізіологічних реакцій людини, що супроводжує стрес. Да? Коли ви писали визначення, що, на вашу думку, що таке плач говорили, то ви говорили саме про стрес. Людини це як одна з, з проявів. Да? Він, як правило, виникає при сильному страху, болю, смутку, жалю, злості та радості. Тобто це те все те, що ви проговорили, те, що ви все знаєте. І зараз в сучасній літературі можна також зустріти, що плач – це є емоційна травма. Да? Чому так вважають ну, сучасники? Тому що дійсно в зв'язку з останніми подіями на нашій території нашої держави, да, саме плач асоціюється з емоційною травмою, тому що дуже багато людей зазнали травми. І ми з вами повинні навчитися допомагати собі при плачу, коли в нас з'являються сльози, і коли, наприклад, людина, яка поряд з нами, в неї є сльози, то ми повинні навчитися з вами, як це ми можемо зробити. Але я хочу вам проговорити про те, що є певні ознаки плачу, да, тому що у нас є як плач, а може бути істерика. Ми сьогодні з вами саме говоримо про плач. Якщо ми говоримо про плач, то людина вже готова або ну, плаче, або готова розплакатися. Це видно по її оченятам, да? Очі становля-, стають у нас які червоні, да? І таке відчуття, що ось-ось почнуть капати сльози. У людини починають тремтіти губи, да? Тобто людина починає хвилюватися. В неї немає ніяких ознак збудження, тобто вона може стояти як закам'яніла. І спостерігається відчуття пригніченості, тобто людина така, як пригнічена. Сьогодні я вам пропоную ось такий барометр, да, допомоги та самодопомоги психологічної.
Вибачте, будь ласка, бо я піднімала руку, вам, мабуть, не видно. Ми зараз на екрані бачимо ментиметр, ми не бачимо вашої презентації.
Дякую. Зараз одну хвилиночку. Ділитися. Значить, е, видно презентацію?
Так.
Дякую. Я звернула, але все одно було видно. Тобто сьогодні пропоную вам такий барометр самодопомоги та самодопомоги психологі... в психологічному стані плач. Ми сьогодні ознайомимося з такими вправами, як джерело світла, загальна стратегія самоконтролю, повернення в реальність, психологічна допомога і техніки від Світлани Ройс, нашої сучасної психологині. Тому я вам пропоную першу техніку, яка називається джерело світла. Для цього вам потрібно зручно сісти на стільці, спертися ногами об підлогу, плечі розправили рівненько, уявили себе королями та королевами, поправили свої корони, які в нас є на голові, Руки поклали там, де вам зручно. І зараз ми будемо з вами говорити. Очі, якщо вам зручно, можете заплющити. Якщо ви відчуваєте себе некомфортно, тому що це також психологічний настрой, можете від... залишити їх відкритими. Це за вашим бажанням. І ми починаємо мандрувати з вами, уявляти. Уяви, що ти джерело світла. Яке воно? Штучне чи природнє? Велике чи маленьке? Кольорове чи однотонне? Воно там в тебе сяє чи мерехтить? Яки, якби це джерело світла було джерелом допомоги в твоєму тілі, уяви, де б воно могло розташовуватись. А тепер, якщо хочете, можете покласти долоньку на це місце. Повільно вдихнули, видихнули. І уявили, як це світло дає вам тепло, яке розподіляється по всьому вашому тілу. Я думаю, ця техніка, можете розплющити очі, якщо ви захочете заплакати, допоможе вам заспокоїтися, відчути тепло, допомогу і вам що самопочуття покращиться. А ми рухаємося далі по нашому барометру ідей, і він нам пропонує поради від психологині Світлани Рось. Глибоко дихати. Але глибоко дихати, хочу звернути вашу увагу, ми повинні не просто дихати, а дихати з розумом. Коли ми вдихаємо, ми повинні видихати не грудною клітиною, а старатися так, щоб ми видихали нашим животом. Да? Тобто вдихаємо через носик, а видихаємо животиком. Хлопцям це робити легше, дівчатам важко, знаю по собі. Коли я вчилася дихати правильно, то робимо носиком вдихнули, животиком видихнули. Тобто це добре себе заспокоїти, да? Тобто ми самі відчуваємо себе всередині, коли ми хочемо заплакати. Попити водички улюблено. Я навіть на своїх уроках завжди тримаю стакан з собою або пляшку, так само, як і діти. Можна подмухати на пір'їнки. Ну, пір'їнки у мене немає, у мене є метелики, які полетіли, ну, думаю, що полетіли до вас на екран. Пригадати слова якоїсь пісеньки, да? Ну, наприклад, «Ой, у лузі червона калина», зразу так тепло настало. Уявити своє улюблене місце, де вам добре. Можна стиснути в руці якийсь предмет. Да? Чому саме стиснути і заспокоїтись? Згадайте, коли ви були маленькими, і ви починали плакати, да, або ви там щось хотіли, щоб було по-вашому, у вас виступали сльози, що ви робили? Ви стискали отак от рученята в кулачки. Да? Тобто, чому так? Тому що це допомагало вам заспокоїтися.
Порахувати можна до ста, ходити кроком за кроком, да, тобто і вимовляти якесь слово, щастя або щось по кімнаті. Спертися на стіну або на дерево і думати про щось приємне. До речі, якщо ми відчуваємо щось погано, да, і хочемо, щоб нам, наприклад, було всередині легше, ми хочемо заспокоїти, щоб не було плачу, рекомендується взагалі вийти на подвір'я, де є дерево, спертися спиною на дерево і покричати для того, щоб вивільнити всі ті негативні емоції, які у нас накопичилися. Рухаємось далі барометром. І наступний барометр повер-, пропонує нам повернення в реальність. Дуже часто ми хочемо заплакати. Да? Ми відчуваємо, що у нас вже, е, починають текти сльози, але в нас зараз буде істерика. Що ми можемо зробити, щоб зупинити цей стан? Я пропоную вам встати. Думаю, мене вам всім видно. Якщо вам зручно, встали. Е, порухали так от рученятами, стряснули з себе всю енергію, потрусили, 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 потрусили. А зараз підвели плечі назад і відвели їх таким чином, відвели плеченятка назад, руки висунули на... І починаємо плескати себе по спині, приводити себе до тями. Намагаємось застати себе, заспокоїмось, плескаємо, поки не відчуємо тепло у тілі. Скажіть, будь ласка, чи за допомогою такої техніки ваші сльози почнуть зникати самі з собою, чи ні? Як ви думаєте?
Якщо сконцентруватись саме на техніці, то, мабуть, так.
Тобто ми переключимо нашу увагу, да, ми переключили нашу увагу і починаємо себе заспокоювати. Це навіть допомагає ця техніка, коли ми там були з вами в бомбосховищах або у підвалах, да, дуже часто починається у нас такий стан, ми можемо зробити її для того, щоб себе заспокоїти, для того, щоб не плакати, і для того, щоб взяти себе в руки і повернутися у реальність. <clears throat> Наступна техніка, яку я вам пропоную, це психологічна допомога. В якому розумінні психологічна допомога? Адже буває дуже часто так, що плачемо не самі ми з вами, да, а плачуть наші друзі, плачуть наші рідні. І в будь-якому випадку, коли ми бачимо таку людину, яка починає плакати, да, в якої є сльози і починається плач, ні в якому разі таку людинку не можна заставляти одну, тому що їй потрібна наша допомога. Вона повинна, нам потрібно вам з нами, з вами встановити фізичний контакт за допомогою з нею. Яким чином? Ми можемо покласти її руку на своє плече, да, тобто таким чином вона відчує. Вона може там прибрати нашу руку, да, тому що вона плаче, вона переживає. Але все одно ми не зупиняємося на цього, або погладили її там по голові, або пригорнули до себе таку людинку для того, щоб її заспокоїти. Нам потрібно застосовувати активні прийоми, прийоми слухання. Що це означає? Згадайте, будь ласка, що таке активне слухання, да?
Тобто встановити зоровий контакт, да, відповіді на запитання, тобто якщо вам щось людина така розповідає, чому вона плаче, да, вона що їй допоможе вислухати, ви говоріть там або ага, або кивайте головою, тобто згадуйте наше активне слухання, да, повторюйте за постраждалим уривки фраз, яких вона висловлює почуття. Мені там сумно, да, але ні в якому разі не, мо-, не намагайтеся її заспо-, ну, повністю заспокоїти, тобто дайте їй можливість тій людинці виплакатися, да, і виговорити, ви, виговоритися, для того, щоб вона виплеснула той горе, той страх, образу, яка є у неї. Да, тобто вона може там або на щось образилась, або щось, дайте йому змогу виплакатися. Тому що всі ці от сльози, негативні емоції, якщо в неї не буде змоги виплеснути їх, вона їх буде тримати у себе, всередині себе. Всередині себе тримати цього не можна, тому що воно накопичується і потім буде шкідливо для нашого організму. Да? Це може в майбутньому призвести або до інфаркту, або до інсульту, тому що чому це дуже говорять, дуже часто такі хвороби, ну, сьогодення? Тому що дуже багато людей хочуть здаватися сильними, вони вважають, що сльози – це слабкість, і переживають це всередині себе. І та людина, яка переживає всі ці негативні емоції де всередині, всередині себе, найчастіше в неї є, ну, проблеми зі здоров'ям. Тому якщо нам хочеться плакати, візьміть і поплачте. Тобто тут немає нічого, ну, страшного, сльози, сльози можуть бути, да? Тобто ми повинні якось висловити свої емоції. Але ми можемо зрозуміти, коли нам можна сконтролювати їх для того, щоб заспокоїтись. І така людина, наприклад, яка з вами там поділилася, що вона плаче, не давайте їй ніяких порад, просто її вислухайте. Саме головне тій людині, щоб її вислухали, вона потребує вислухання. Да? Тобто, тому що ви там можете порадити, наприклад, якийсь там, е- може бути, там отримала там двійку, ви говорите, там вирви там щоденник, з щоденника сторінку, або е, щось там поругалася з подружкою, там, ой, я зроби їй, ну, зроби їй щось, або скажи, ніколи не радьте, нехай людина сама вирішить, що їй робити. Да, вона, можливо, цю проблему вирішить, а ви залишитесь на ваті. Тому просто будьте такій людині активним слухачем. І загальна існує, да, така стратегія самоконтролю. Уявили собі світлофор в голові. Да? Які кольори у нас має світлофор? Вмикайте камеру, можете говорити.
Червоний, зелений і помаранчевий.
Не чую.
Червоний, зелений, помаранчевий.
Червоний, зелений, ну, жовтий, да, можна сказати.
Ну, жовтий, так.
Жовтий. Скажіть, будь ласка, а що означає жовтий кольор світло, зелений кольор світлофору?
Що можна йти?
Можна рухатись.
Можна йти, да? Тобто все дозволено. А що означає жовтий кольор світлофору?
Ну, підготуватися до того, щоб вийти на
Підготуватись.
Приготуватися. А червоний?
перехід.
Не можна не йти, не їхати.
Не можна не йти, не їхати. <clears throat> Тобто червоний – це попереджений сигнал. Уявили в голові, що у нас є світлофор, і коли червоне світло вмикається, да, що ми робимо? Нам потрібно зупинитися і подумати. Є така загальна стратегія самоконтролю, як себе контролювати в різних ситуаціях. І те, так само це буде допомагати, на, якщо у нас там плач, який буде переходити, як кажуть, в істерику. Нам потрібно заплющити очі. Якщо хочете, я буду проговорювати, якщо у вас є бажання, можете, можете це робити. Заплющити очі і уявити, уявити місце, річ або людину, яка навіює вам спокій і розслаблення. розслаблення. Повільно вдихайте, подумки малюючи заспокійливе зображення. Хтось може побачити море, хтось може побачити пляж, хтось ліс. У кожного це є своє. Думайте, дихайте повільно і вбивайте в себе почуття та думки, що вивели з вас в рівновагу. Тобто думайте про приємне, а неприємне відганяйте. Продовжуючи дихати, згадуємо, як ми Добре.
Дві хвилинки до закінчення.
Продовжуємо дихати, згадуємо, як ми дихали, вдихали через носик, і коли видували, у нас рухався животик. Да? Зроб... Продовжуючи дихати, повільно підніміть плечі, зробіть ними круговий рух, плавно нахиляйте голову вліво, вправо, вперед, назад. І якщо ви будете виконувати такі вправи два-три рази на день, да, щонайменше впродовж десяти днів, то це допоможе вам заспокоїтись і тримати себе в рівновагі. І тепер на завершення я хочу вам таку запропонувати рефлексію піци. Якщо ми будемо говорити про піцу, хто що любить, да, зараз ми будемо проговорювати. Чи залишились ви задоволені вправами, які ви сьогодні отримали? І хто залишився, той убирає серединку, задоволений, хто не залишився, далі від серединки. Скажіть, можна я вас буду називати по ім'ям, а по іменам, а ви будете говорити, яку частинку ви сьогодні отримали. Зараз я виведу, щоб мені було всіх ви. Сонечка, яку б частинку ти піци отримала сьогодні з'їла?
Серединку.
Дякую. Юлічка?
Також серединка.
Лізочка?
Серединку.
Віка?
Серединка.
Ніка?
Серединку.
Микола?
Серединка.
Наталя?
Також серединка.
Волод... А, Володимир то вже в нас. Дякую вам. І хочу вам ще запропонувати зробити таке. Зараз після майстер-класу візьміть листочок, напишіть, які у вас є негативні емоції, що у вас викликає, так сказати, плач, від чого ви можете плакати. Зробіть літачок і пустіть його. Нехай він летить, забирає з собою всі смутні емоції, всі переживання, а в вашому житті буде лише радість та спокій. Мирного вам неба і всього найкращого. Дякую вам за участь у майстер-класі.